Кінцева зупинка тролейбусу номер тридцять три. Вулиця Мазепи. В той бік пішла, костел видно. Туди вулиця Творча. Прямо починається вулиця Грінченка. А ми пройдемося вулицею Творчою в напрямку до вулиці Богдана Хмельницького. Останнім часом на цій вулиці багато змін, в тому плані, що хто тут давно не був, набудували багато нових будиночків. І одноповерхових, і двоповерхових, і три, і більшоповерхових, бачите, і п'ять поверхів. О, цей, напевно, відноситься до вулиці Купальської. Ця вулиця йде праворуч, то вулиця Купальська. Такі впоперек вулички району Збоїща. Кому цікаво, у нас є і прогулянка вулицею Збоїща та іншими вулицями з цього райончику. Та й Творчою ми ходили оце кілька років тому. Взимку, добре пригадую. Ми тоді весь цей райончик плюс-мінус переходили, тому кому цікаво, знаходимо наші відео за двадцять перший рік та дивимося. Там далі ще один будинок будується. А взагалі район так розростається. Ліворуч панельні, десь поверхівка панельна, зокрема. А бачите, не тільки площа ринок у нас. <laughs> Хто думав, що у нас тільки площа ринок. У нас є дуже багато вулиць по Львову. Я рахував. Ну, більше сотні вулиць представлено, нові райони. Центр. Ну, а якщо так навіть почати згадувати, ну, просто щоб я поки нічого не коментую, позгадуємо, які вулиці у нас є. Городоцька, Богдана Хмельницького, Промислова, Стрийська, Личаківська, Пекарська. Це з таких довших вулиць. Патона. А, ще Замарстинівська у нас майже вся є від центру до виїзду з міста. В центрі це, наприклад, Дорошенка, Коперніка.
Та й весь той район Бандери, навколишні Бандери вулиці. Ну, таке. Потім ще колись порозказую. Бачите, тут теж цього будиночку не було раніше. А зараз він є. Тому, щоб знайти якусь вулицю у нас на каналі, ви просто вводите назву вулиці, пишете Львів, або не треба писати навіть Львів, пишете Депо Львів, назва вулиці, відео, вибираєте. Озера у нас є, зокрема, озеро на вулиці Симоненка. А, це у нас Чорновола проспект, як широко представив, об'їзна Львова. Відносно недавно у нас з'явилася об'їзна Львова. Ну, фактично всю об'їзну проїхали. І є дорога зі Львова в Трускавець. З нового. Картинг біля арени Львів, музеї є на каналі. Ну, це за виключенням, знову ж таки, площі Ринок, яку всі знають, яку всі дивляться, яку всі коментують, що давай ще щось. А як є ще щось, то, то знов з'являються коментарі в площі Ринок. Праворуч школа номер дев'яносто дев'ять. Ну і ліворуч можна вийти на Грінченка. Виходиться в районі базару на вулицю Грінченка. Прямо ми йдемо до вулиці Чигиринської. Тобто ми будемо перетинати вулицю Чигиринську. Класно, коли місто таке порожнє, людей багато нема. Так ось, знову ж таки, хто чи не вперше потрапив до нас на канал, то ви шукайте вулиці. Є такі цікаві вулиці, що, що я навіть сам подумати не міг, що вони є, а вони є. Тобто центр, не тільки площа ринок, а й околиці. Ми, можна сказати, вздовж і поперек перейшли. Будь-яку пору року, дня. Парки в нас є. Стрийський парк культури. Завжди, як десь щось квітне у Львові а-ля сакури, ми теж ніколи це не пропускаємо. А туди ліворуч, ліворуч видно вулицю Грінченка. А праворуч Чигиринська.
Ми вийдемо отак прямо-прямо на вулицю Богдана Хмельницького. Звичайно, що вулиця Богдана Хмельницького є дуже довга вулиця. Вона в нас є вже деякі її частини. А зараз побачите іншу частину, яка ви теж бачили, але то була зима. Влітку ми ж тут не були. А зверніть увагу, магазин «Барвінок». Напевно, останній, на якому ще залишилась така вивіска. Всі інші барвінки свого часу перейшли А Т Б, але не всі А Т Б забрали. От Барвінок був, нова пошта була, але зараз немає ні барвінка, ні нової пошти. Буває таке. Тут праворуч мав бути молодіжний простір. Але закінчилась з молодіжним простором історія. Та ви пам'ятаєте, то вбивство, воно сталося саме тут. А я розумію, що хто знає, той знає, кому не знає, тому і не треба знати. Хто би і не сказав, та? Що місце насправді моторошне. А мав бути центр реабілітації молоді. А і ось вона, вулиця Богдана Хмельницького. Це будинок номер двісті сорок п'ять. Вулиці теж відбулись зміни. За останні кілька років озеленили вулицю. Я ще пам'ятаю, як тут все було таке, ну, дуже ніяке. А зараз, бачите, дерева, лавочки, тротуари, світлофори. Цивілізація, там радуга з того боку. А йдемо вулицею Богдана Хмельницького в напрямку до епіцентру. А до самого епіцентру ми в цьому відео, звичайно, ще не дійдемо, але в одному з наступних, я сподіваюся, ви побачите в наступній серії епіцентр. О, бачите, тут станція прибирання за собаками. Ну, Львів починає ставати, ну, точніше, починає ставати Львів, підтримує реноме цивілізованого міста. Ліворуч дитячий майданчик. Ну, такий не зовсім дитячий, екстрім майданчик. Можна на велосипедах, на роликах робити різні трюки.
А і з того боку це, власне, радуга, про яку ми згадували. Магазинчики невеликі продуктові. А алича вже майже майже достигла. Чоловік вирішив спробувати перевірити, яка вона на смак. Ліворуч, до речі, велодоріжка трошки далі. А можна навіть пройти трошки сюди. Це пішохідна стежечка все-таки. Далі велодоріжка, а далі їдуть автомобілі. До речі, там трошки далі, там текла Полтва колись. Я ще бачив старі фотографії, де Полтва тече. Та я ще сам пам'ятаю, як Полтва там текла. Що я вам буду розказувати. Тут трошки далі міст був. А будинок теж такий високий. Найвищий на, на цій вулиці. <laughs> А тут ми зустрічаємося, бачите. Велодоріжечка. А от епіцентр, я ж казав, що ми йдемо в напрямку до епіцентру. Пан Дімка Ісаєв казав, що живе біля епіцентру. Хе-хе. Вітання нашому епіцентру, вашому епіцентру. А і ми підходимо там далі вже. Знайома автостанція номер два, Липинського. О, тут, до речі, отут, до речі, і річка текла. Наскільки я пригадую. Та, там далі, де дерева ростуть, то дерева росли на березі річки. А тут плюс-мінус текла річка. Що можна сказати, що зараз ми з вами, <coughs> до речі, ціни на бензин актуальні. Можна сказати, що ми йдемо на цей через річку.
Дівчинка нам помахала, ми їй підморгнули. <laughs> Цікаво. Так, це фактично епіцентр. Кільце. Колись тут був дуже-дуже жвавий рух. Зараз він зовсім не жвавий. Ні пішоходів багато не видно, ні автомобілів. Що дивного в цьому нема. А що ж, перейдемо дорогу і дивіться потім наступну серію. Високий замок далі видно. Готель Волтер. А це вже вулиця Липинського.